Спочатку побив, а потім викликав швидку. У столичному Святошинському районі міліція затримала двадцятиоднорічного хлопця, який напав на перехожого. Інцидент стався пізно вночі на зупинці громадського транспорту. Парубок по дорозі до магазину зустрів чоловіка. Розговорилися. Та бесіда тривала недовго. Через непорозуміння між незнайомцями виникла бійка. Хлопець повалив чоловіка на землю та кинувся на нього з кулаками.
Далі деякий час я не пам'ятаю, що було, оскільки, по-перше, був трохи випивший.
А коли хлопець схаменувся, зрозумів, що забив чоловіка майже до смерті. Аби врятувати свою жертву, парубок зателефонував у швидку. Доки лікарі їхали на виклик, юнак витягнув із кишені напівпритомного чоловіка всі цінності, допоміг медикам помістити потерпілого в карету швидкої і зник з місця події. Та врятувати чоловіка не вдалося, він помер у лікарні. Натомість хлопець на волі був недовго. Через кілька годин його затримали правоохоронці.
Відносно затриманого Святошинським районним судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від семи до десяти років.
У свою чергу у міліції кажуть, останнім часом кількість подібних злочинів в Україні суттєво зросла. Лише за минулий рік вони збільшилися майже на вісім відсотків. У правоохоронних органах цю динаміку пояснюють нестабільною ситуацією в Україні. Мовляв, зокрема й безробіття спонукає людей йти на злочини, грабувати та вбивати.